Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо С4.
Обережно, фейки. Погодьтеся, новини ми все рідше читаємо у газетах, дивимося по телевізору та слухаємо по радіо. Часто усю інформацію ми знаходимо у своєму гаджеті. Групи, канали, пабліки, експерти. І як тут не втратити голову і не піддатись маніпуляціям? Це проєкт «Давайте перевіримо». Мене звуть Діана Пожар, і ми розпочинаємо. У нашому соціально-пізнавальному проєкті ми шукатимемо фейки та пропаганду на тих ресурсах, які ви часто використовуєте. Щовипуску обиратимемо 5 новин, які, я впевнена, ви вже бачили або чули на просторах інтернету, і визначатимемо, це правда або ж фейк. Пропоную не гаяти часу, тож до роботи. І розпочнімо з приємного. Допис на Фейсбук-сторінці синоптика Станіслава Щедріна. Там посилання на статтю з прогнозом, фото сакури і коментар. Ну от, нарешті, є хоч якісь гарні новини від погоди, про які я та моя колега Наталка Діденко розповіли у цій статті. До нас таки прийде літнє тепло та сонячна погода. Кому цікаво, переходьте за посиланням. А за лінком традиційний прогноз погоди. Тож, чи правдива ця новина або ж це фейк? Із таким запитанням та скріном новини вийшла на вулиці Чернівців. І ось які думки зібрала.
Я думаю, що це фейк, тому що воно прописано не дуже логічно.
Я думаю, що це правда, якщо людина опирається на якісь конкретні дані від гідрометцентру.
Ну, зважаючи на погоду, яка панує останнім часом на Буковині, мені здається, що тепло ще не швидко прийде. Але все ж таки будемо вірити в те, що літо настане.
Ну, по-перше, написала незнайома мені людина, взагалі не зрозуміло хто. І синоптику, звичайно, можна вірити, але з тим, як швидко зараз змінюється погода, мені здається, що це фейк.
Ну, я думаю, що перша новина – це правда, бо всіх хвилює погода, і всі вкладають погоду, і внушає довіру.
Також поділилася цією новиною у соціальних мережах С4. Відтак 91% дописувачів вважають, що ця новина – це правда, а 9% – що це фейк. Чия правда? Давайте розбиратися. Я ніколи б не подумала, буду відвертою, що ця новина – це фейк. Адже йдеться просто про прогноз погоди, ще й з посиланням на статтю відомого українського інформаційного агентства. Але є декілька але.
У першу чергу я звернула увагу на самого синоптика, експерта у цій статті Станіслава Щедріна. Раніше про нього не чула. Звичайно, можна було зв'язатися з Укргідрометцентром і поцікавитися, чи є такий співробітник у них. Але часу це займе багато і ще не впевнена, чи отримаю я таку відповідь. Тому вирішила трішки спростити задачу. Наш експерт у лапках зазначив у коментарі, що прогноз від нього та його колеги Наталки Діденко, а це вже відома на загал синоптикиня. Зайшла на її фейсбук-сторінку, вона ж там також мала поділитися цим посиланням на її прогноз. І ось чудо! Там допис заклик не вірити таким псевдосиноптикам, що вона з Станіславом Щедриним навіть не знайома, не те, що статті спільні якісь писати. Отож, ця новина – це фейк. І наш псевдоексперт прикрився відомим іменем, щоб зняти усі сумніви про достовірність новини та прогнозу. Ось такі справи. Іноді достатньо просто зайти у соцмережі експертів, щоб усе зрозуміти. До слова, коментар під новиною наш псевдоексперт видалив, особливо речення про колегу Наталку Діденко. Але ж скріни є, як кажуть, рукописи не горять. А ще мені сподобався його статус у Фейсбуці, номер телефону із закликом телефонувати та замовляти приватні прогнози погоди. Ох, навіть прогнозам погоди, виявляється, вірити не варто. А що ж буде далі? Давайте розбиратися. Попереду ще 4 новини. У одному з пабліків заголовок Бориса Джонсона заарештували у Нідерландах. І фото українського водійського посвідчення, де фото політика, вказані дати та місце народження і термін дії документів до 3000 року. Фейк чи правда? Спершу послухаємо думку містян, їм і показали цю новину.
Ця новина – це неправда. Бориса Джонсона заарештували в Нідерландах, але у нього українське посвідчення водія.
Бориса Джонсона немає посвідчення водія з України, тому я вважаю, що це фейк.
Схоже на правду, просто такий у нього паспорт якраз український, фамілія така українська, це точно правда.
Зрозуміло, що це прикол. Українські права, Борис Джонсонюк. Я думаю, що всі зараз розуміють це більш-менш в інфополі, тому я думаю, більшість людей зрозуміють, що це фейк.
Ну, я думаю, якщо б ця новина була з посиланням те, що це відбувається в Росії, то це було б правда. А так, я думаю, що це фейк.
У соцмережах дописувачі С4 думають, що ця новина правда. За такий варіант відповіді проголосували 35% опитаних, а 65% вважають, що це фейк. А як насправді? Давайте розбиратися.
Тут усе просто. Потрібно лише пошукати розширену новину, а там усе стає зрозуміло. У нідерландському місті Гронінген поліція заарештувала чоловіка, який керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Після затримання у чоловіка виявили підроблене українське водійське посвідчення на ім'я Бориса Джонсона. Цю новину поширило багато українських ЗМІ, тож знайти її було нескладно. І всюди посилання на офіційну статтю іноземних видань НОС та місцевого мовника ОГТВ. А ще знайшла допис у Твіттері кореспондентки НОС Кисі Хекстер, яка зазначила, що подібні фейкові водійські посвідчення на ім'я відомих людей можна придбати у туристичних магазинах України. Тож новина – це правда. Головне – не вестися на класний заголовок, а знайти розширену інформацію та посилання на офіційні джерела. У нашому випадку – іноземні. А ми продовжуємо. І до новин Тіктоку. Зізнайтесь, буває, багато часу там проводимо, і ось відео та фото Верховної Ради, присутніх там депутатів із заголовок. З 1 травня всім депутатам віком від 26 до 65 років роздадуть повістки. Фейк чи правда? Ось що сказали перехожі, яких ми розпитали на вулицях Чернівців.
Це неправда, бо депутати повістки якось не дуже <laughs> внушають довіру.
Я взагалі не вважаю TikTok достовірним джерелом, тому я думаю, що це фейк стопроцентний.
Ні, це точно фейк. Там немає абсолютно жодного посилання на якесь джерело офіційне, немає ніякого обґрунтування і допис в соцмережі просто від якогось любителя посіяти паніку.
Я думаю, що це фейк, <laughs> тому що це виглядає як неправда, і вони завжди себе якось захистять.
Ну, це якось звучить навіть трішки смішно. А мені здається, що це фейк, однозначно.
У соцмережах ситуація така. 17% вважають, що це правда, а 83%, що це брехня. Давайте розбиратися. Ця новина – фейк. І ось чому. Тут усе простіше, ніж здається. Опубліковано новину на TikTok-аккаунті, у назві якого незрозумілі букви та цифри. Нічого офіційного. Жодного посилання на офіційне джерело, указ президента або будь-який інший документ. А у коментарях людно. Звичайно, що люди з такою ініціативою погоджуються, втім це зовсім вже інша історія. Але ніхто не пише, не стверджує і не просить офіційного підтвердження. А я спробувала пошукати. І дуже банально, ввела цю новину у пошуковик. Не повірите, нічого не знайшла. Жодної статті, інформації, зміст якої хоча б трохи збігався із тим, що транслюють у Тіктоці, не говорячи вже і про офіційні документи Кабміну. Тож ця новина – це фейк. А ми продовжуємо.
Новина у Фейсбуці. Житель Таїланду вживив у пальці магніти, щоб шахраювати в азартній грі. Ох, часто натрапляю на такі новини про божевільні вчинки десь за кордоном. І так цікаво розписують усе, що самі іноді цікаво, чи справді таке буває. Так от, є фото руки і двох маленьких магнітиків поруч, і текст. Вживлені магніти допомагали надрозуму вигравати в популярній тайській грі в кістки під назвою «Хай-Лоу». Це допомагало вибивати необхідні комбінації, обігруючи інших гравців у підпільних казино протягом 40 років. Щоб магніти не побачили в рамках в аеропорту, чоловік звертався до лікарів з проханням їх видалити. Правда чи брехня ця новина? Розбираємося. Традиційно розпочинаємо з думки містян. Ось що вони кажуть.
Я думаю, що це правда про магніти у пальцях. Ну, всі хочуть виживати як можуть, от він і краде магнітами.
Ну, точно не всі телеграм-канали постять достовірну інформацію. І, чесно, мені здається, що це неправда.
Я думаю, що це не фейк, це правда, тому що дуже логічно звучить. Хороший план.
Цілком ймовірно, що це правда, так як в нас є фотоаргумент, який начебто підтверджує цю інформацію.
Така досить цікава, неоднозначна новина, але мені здається, що це може бути правдою. Тому що зазвичай люди в східних країнах вдаються до якихось таких от експериментів з тілом.
У соцмережах дописувачі всі чотири думають, що ця новина правда. За такий варіант відповіді проголосували 42% опитаних, а 58% вважають, що це фейк. А як насправді? Давайте розбиратися. Із цією новиною у мене виникли проблеми. Історія цікава і така правдоподібна, що я цьому вірю, але вирішила все ж переконатися. У пошуковику такої інформації немає, жодної новини та джерела. І я ніби засмутилася, що це фейк, але окрім новини, нам ще показали фото. Вирішила пошукати це фото на інших ресурсах. І, на жаль, теж пусто. Однак я не склала руки, спробувала ще один метод. Пошукала цю новину, попередньо переклавши її на англійську. І сталося чудо. Знайшла декілька таких заміток у закордонних виданнях Asian Now та Tiger. Вони посилалися на Twitter, а там те саме фото руки з магнітом та декілька рядочків незрозумілою мені мовою. Останній шанс. Пробую перекласти ті рядочки через перекладач. І так, ось воно перше джерело, яке про це розповіло усьому світу. На сторінці користувача What Loon, так і не зрозуміла, хто це, але знайшла відео новину таїландських ЗМІ про цей випадок. Нічого звідти не зрозуміла, але було цікаво. Тому ця новина правда, хоч і знадобилося трішки часу, щоб це довести. І наостанок ще одна інформація.
Повертаємося до новин українських. В Україні може з'явитися податок на газовані напої. Кошти підуть на програми профілактики та лікування захворювань, які виникають від регулярного вживання солодких газованих напоїв, та на програму дитячого харчування у школах. Що думають чернівчани, яких розпитувала на вулицях міста? Правда це чи брехня? Давайте послухаємо.
Не дуже розумію, як пов'язана газована солодка вода з здоров'ям людей в школах, але якщо це правда, то це буде класно.
Ну, про газовані напої, податок на газовані солодкі напої, це взагалі звучить як якийсь бред, хоча наші депутати і таке можуть зробити.
Я думаю, що це правда, тому що люди дбають про здоров'я, і це може бути правдою для того, щоб подбати про наше здоров'я.
Можна би було подумати, що це правда, бо там начебто є в картинці посилання на якогось посадовця, але я думаю, що це фейк.
На мою думку, я думаю, що це все-таки фейк, але це було б дуже класно, тому що це би сприяло більш здоровому підходу, здорового способу життя.
Також поділилася цією новиною у соціальних мережах С4. Відтак, 63% дописувачів вважають, що ця новина – це правда, а 37% – що це фейк. Тож, чия правда? Давайте розбиратися. З цією новиною мені було найпростіше. По-перше, вона мене справді зацікавила, бо звучить круто і, мені здається, навіть корисно. Зрозуміти, правда це чи ні, вдалося просто. Зайшла на сторінку в соцмережах нардепа, який і запропонував таке нововведення, Михайла Радуцького, голови комітету з питань здоров'я нації. 24 квітня такий допис був. Ось і перше джерело. А якщо заглибитися, є і його інтерв'ю на цю тему, різні коментарі. Тож нам залишається лише чекати, чи підтримують таке нововведення депутати. А новина – це правда. До слова, у кожному нашому випуску ми також слухатимемо думку експерта, який розкаже, як відрізнити правдиві новини від неправдивих. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Рада вас чути і передаю ефірний час вам. Підкажіть, що робити, якщо ми сумніваємося, що новина правдива?
Найпопулярніший спосіб знайти сайт, на якому вперше було опубліковане те чи інше зображення, це сайт TinEye. Функція порівняння на цьому сайті дозволяє швидко перемикатися між фотографіями, які ви скануєте, та результатами пошуку. Це допоможе помітити будь-які відмінності між двома зображеннями. Особливо корисно бачити, як зображення були обрізані, змінені, перекошені, ну або іншим чином зманіпульовані.
Незайвим буде застосувати пошук через традиційні Google зображення. Просто натисніть на картинку правою кнопкою, оберіть пошук зображення через Google. Перед вами з'явиться бічна панель, де вам покаже візуальні схожі зображення. І також запропонує провести пошук за окремими секторами зображення, яке ви перевіряєте, а також знайти його джерело. Також застосовуйте фільтрацію пошуку за датою. Нерідко фейкороби використовують старі фотографії, і таким чином ви зможете знайти підтвердження, що ця фотографія не має відношення до того періоду, за який її видають. Не зайвим буде спробувати пошук через Microsoft Bing, інші пошуковики. От поєднання всіх методів дає найвичерпніший результат. Ну, крім того, існує багато різних застосунків, програм, які допоможуть вам виявити втручання фотографії, редактування, Photoshop. Наприклад, перевірити втручання можна через онлайн-сервіс PhotoForensics, створений криміналістами для визначення справжності цифрових документів і фотографій. Ну і банально на око теж можна виявити втручання. Звертайте увагу на тіні, глибину кадру, природність зображення. Пошукайте інші фотопублікації з події. Розширений ракурс може пролити світло на зманіпульовану фотографію. Ну і наостанок хочу порадити теж такий є плагін InVid, InVideo Veritas, розроблений в першу чергу для журналістів. Він створений для того, щоб полегшити роботу із фейковими і маніпулятивними відео та зображеннями. Розширення доступне як для Firefox браузера та Chrome, і за його допомогою можна перевіряти відеоконтент не тільки з YouTube, але й з соціальних мереж.
Дякую за актуальні поради, тож будьмо уважні та пильні. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У студії працювала Діана Пожар. Біжу далі шукати новини, які розбиратимемо разом на С4. Почуємось.
Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо C4.